двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року подвійний день пам'яті. Це десяті роковини початку російського збройного вторгнення до України та щорічний День Героїв Небесної Сотні. Разом з усією країною вшановує пам'ять загиблих героїв і Кам'янське. До роковин трагічних подій у місті відбулося одразу декілька пам'ятних заходів.
Урочисті заходи за участю керівництва міста та району розпочали на подвір'ї фізкультурного коледжу, де навчався Сергій Нігоян, один з перших загиблих учасників Революції Гідності. Його вбили близько шостої години ранку двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятирічний юнак отримав три вогнепальні поранення свинцевою картеччю в шию, голову і груди. Згадує Сергія, відмінника, спортсмена та єдиного сина у батьків, викладачка коледжу Марія Шаповал.
Він завжди був чуйним хлопчиком, я вам скажу. Він ніколи не був егоїст, егоїстичним такою натурою. Він завжди допомагав комусь. Пам'ятаю, ми з ним спілкувалися, і він каже, я дуже люблю українську мову. Хоча він вірмянин, але він дуже любив українську мову і Україну. І він завжди казав, що я хочу розмовляти тільки українською мовою. І ми з ним, коли спілкувалися, він наводив вірші Тараса Шевченка.
Борітеся, поборете – самі ці слова українського кобзаря, озвучені Сергієм Нігояном на Майдані, стали стрижнем, що надихав українців до подальшої боротьби за правду та волю. Пам'ять усіх вбитих Росією за десять років війни вшанували під час реквієму на головному майдані міста біля пам'ятника журавлів. До пам'ятного заходу приєдналися мешканці міста, громадськість та багато молоді.
Коли почалась відбуватися Революція Гідності, я була ще дитиною. Я пам'ятаю, що я була в четвертому класі, а зараз я вже третій курс університету. Стільки часу пройшло, але досі болить. Це дуже вражаюче, що молодь, що школярі, що студенти, вони досі пам'ятають. І це не просто патріотизм, це перша любов до країни, до людей і до тих, хто поклав життя заради нас.
До Дня Героїв Небесної Сотні урок пам'яті провели у хабі родин загиблих героїв Кам'янського, а також відкрили цифрову книгу пам'яті, куди вписані імена та біографії усіх кам'янчан, що загинули за свободу та майбутнє України.
Приходять до нас батьки сюди, до нас батьківський осередок, приносять всі повідомлення про сина, чоловіка, батька, так, якісь яскраві моменти, чим він займався, де він працював. І таку інформацію ми заводимо в цю книгу.
Почесну місію першому відкрити книгу пам'яті довірили очільнику Кам'янського, адже створити електронну книгу вдалося завдяки залученню гранту від ПРООН та постійній підтримці міської влади усіх ініціатив родин загиблих героїв Кам'янського.
Наш обов'язок завжди пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за кожного з нас, завдяки яким ми можемо жити кожного дня, працювати, ви можете навчатись. І вічна шана нашим героям, і наш обов'язок завжди робити все для того, щоб зберегти нашу пам'ять і нашу історію.